Те, що вулиці стали менш завантажені нахабними паркувальниками, а водії чемнішими, не помітив хіба лінивий. Під час присяги дванадцятого березня на театральному майдані вони присягли з гідністю нести високе звання поліцейського та сумлінно виконувати свої службові обов'язки. Обіцянки своєї, кажуть, дотримуються.
Дорога стала більш безпечніше, порушники стали менш нахабнішими, пішоходи та водії менше порушують правила дорожнього руху. Саме основне, на мою думку, це, це те, що зросла довіра громадян до працівників поліції, зокрема до працівників патрульної поліції. Громадяни частіше та охочіше почали звертатись на гарячу лінію сто два, так і до самих поліцейських, тому що розуміють, що патрульні поліцейські на їхній стороні.
В середньому, зауважує Олег Сороковий, на місце виклику патрульні приїжджають за сім хвилин. Від березня цього року вони опрацювали більше п'ятдесяти тисяч подій та наклали штрафів на суму майже чотири мільйона гривень. Проте кількість водіїв, які наважуються сісти за кермо у нетверезому стані, досі немала.
Складено нами триста сімнадцять адмінпротоколів на водіїв, які керували транспортним засобом в стані сп'яніння. Під дією алкоголю водіями, які керували транспортним засобом в стані сп'яніння, було вчинено сорок Д Т П.
Частими порушеннями, так само, в тому числі керування транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння, відноситься до наших водіїв таксі, які є, напевно, найбільш злісними порушниками правил дорожнього руху. Також водії маршруток. Буквально позавчора був зупинений водій транспортного засобу однієї з фірм-перевізників, який віз пасажирів, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння. Віз з дальнього пляжу. Мало того, що він був в стані сп'яніння, відмовився проходити на місці, але пройшов вже в медичному закладі освідчення. Попередній показник був два вісімнадцять проміле, що перевищує норму майже в одинадцять разів. При тому він віз своїх друзів, які також перебували в стані алкогольного сп'яніння.
Чимало часу у патрульної поліції займають порушення у сфері громадського порядку. За період роботи тернопільських копів за фактом вчинення порушень, пов'язаних із громадською безпекою, склали більше тисячі адмінматеріалів.
Найчастіше порушення, які ми фіксуємо у сфері громадського порядку, це дрібне хуліганство, двісті сімнадцять випадків, або поява особою в п'яному вигляді в громадських місцях чотириста вісімдесят випадків.
Значні незручності в роботі патрульних виникають при липових викликах, за які, до слова, передбачений штраф. За неправдиві повідомлення поліцейські склали майже півсотні протоколів.